В переддень неділі про митаря і фарисея сьогодні ввечері починає співати пісну Тріодь, і все це починається для нас щемким співом покаяння «Відкрий мені двері життєдавчі». І от в цей день Бог надає нам можливість розважати про Його мудрість за допомогою тих слів, що Він нам посилає. А Він говорить притчу спочатку про неправедного суддю, що ходить до нього вдова, і ходить, і ходить, і просить його захистити її від її супротивника. І просить, і просить. А він не погоджується. І нарешті, мабуть, так вона йому обридла, що він сам собі говорить, хоч я й Бога не боюся, і людей не соромлюся, але щоб вона мені більше не докучала. Зроблю для неї те, що їй потрібно. І Господь каже, подивіться на цього суддю. Він неправедний, він Бога не боїться, він людей не соромиться. Але він все-таки виконав те, про що його просили. Хіба Бог гірший за нього? Хіба Бог не виконає вашого прохання? Хіба Бог не захистить вас? І от нам треба здобути на порозі пісної тріоді розуміння, що Він з нами, Він захистить нас. І від зовнішнього, і від внутрішнього. Бо є у нас різні вороги, і той, що влазить в душу, найстрашніший, найгірший. Це через те, що щось, якась спокуса з'явилася, ми повинні каятись, щоби Бог зглянувся над нами і надав нам можливість спасіння.
І от я сьогодні, слухаючи, як читали апостола, а читали послання до Коринфян, тринадцяту главу, гімн апостола Павла любові, який завершується словами «Любов ніколи не перестає». Я слухав, і мені така думка відкрилась. А що нам треба від Бога? А нам від Нього потрібна любов. Ми завжди в трудностях, нам важко буває. І ми недолугі, не вміємо любити і не вміємо виявляти свою любов. І через це брак любові, відсутність любові ми відчуваємо. Її завжди недостатньо. Її треба завжди додавати. У нас є такий молебен за намноження любові. Бо скільки б її не було, її завжди мало. І завжди треба намножувати. І от нам треба повірити, що Бог любить нас. Так, Він зараз нам відкриє двері покаяння. Але ж покаяння, справжнє покаяння, надається нам з любові Божої. Бо ми і згрішили, ми і завинили, і, можливо, совість мучає, і душа не в спокої, і важко нам під тягарем наших гріхів, і наслідки їх переслідують нас. І ми, поки не дізнаємося, що таке покаяння, ми не можемо знайти спокою. А Бог надає нам покаяння. І Бог надає нам в покаянні прощення зрештою, з любові своєї. Це теж виявлення любові. Ви згадайте, коли ми були зовсім маленькими, завинили перед мамою.
І не можемо попросити прощення, бо свій характер дитячий, своя упертість. І в цей час душа твоя перебуває в пеклі. В пеклі в буквальному. Вона не знаходить собі місця. І надзвичайно важко. Якщо в тебе добра мама. Не сто процентів мам справжні матері. Це, на жаль. Але якщо вона добра, ти зрештою зламаєш свою упертість, підійдеш до неї, ткнешся лобом в коліна і щось таке промовиш про те, що я більше не буду, або прости мене. І вона одразу обіймає тебе. Одразу. І зникає пекло. Нема. Пекла більше не буде. Бо ти в любові. Прощення – це повернення до раю з любові, який любов'ю сповнений. Від пекла до раю повернення. Це виявлення Божої любові, покаяння і прощення, і можливість молитви, і можливість звертатись до Нього. Ми буваємо в такій безнадії часом, і через це в такому відчаї. Там здається, що перед тобою глухий кут, стіна, яку не проб'єш нічим. Але сьогодні нам Бог сказав, якщо той суддя зглянувся, хіба Бог не почує твого прохання і поверне тобі надію? І знов-таки ти відчуєш його любов. І те, що ми переживаємо під час Великого посту, це в першу чергу переживання любові Бога до нас, в першу чергу. А потім, можливо, і нашої любові до Бога, якщо спроможемося Його любити, бо не так це просто відчути любов до Бога. Але Його любов ми можемо відчути.
І от саме з цією думкою про те, що він зглянеться, ти достукаєшся, тобі відчинять, ти дізнаєшся, що таке і покаяння, і прощення, і милосердя Його, і ласка Його, і любов Його. Оцією думкою. Хай відкриються нам покаяння двері, хай почнеться наше постове служіння. Амінь.